Доброго часу доби! Зараз зробимо відеорозбір по вашому проекту на кухні. Так, кухня буде виглядати у нас в проекті. Так, вона буде виглядати у нас в поличках. Так буде виглядати в поличках, так? Зараз зробимо режим анімації. Ага, і так буде виглядати в кольорі. Наш колір не підхватується, так вона буде виглядати в кольорі. Зараз зробимо режим анімації. Так, режим анімації. Де у нас? Так, ось у нас тумба. 80, тут ми відступ зробили на 15 см, і плита у вас на 50 см. Значить, тут у вас буде стояти тумба 80 см, в яку буде вбудована батарея з поличкою. Так, і кухня у нас буде стояти на 15-сантиметровій ножці. Далі у нас тумба на 60 см, де у нас фурнітура буде фаворит із дотягувачами, тобто шухлядки будуть так самі у вас заїжджати. А, я, до речі, хотіла вам ще запропонувати, можливо, ви схочете навіси також зробити з дотягувачем. Вартість одного навіса, здається, 70 гривнів. Раз, два, три, чотири. Получається 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 на 70 – це 840 гривнів. Додасться до фурнітури, подумаєте. Так, значить, далі у нас тумба на 60 см. Також буде у нас фурнітура фаворит і укріплене дно із ДСП, із дотягувачем, де будуть дві маленьких шухлядки і одна велика шухлядка. Добрий день. Потім тут у нас буде тумба кутова під мийку, яку ви будете використовувати. Далі тумба на 30 см. Далі верх 80 см. Навісні шафочки 72 висоти. І верх кут 60 на 60 і 30 см. Також тумбочка. Це і все. Чекаю вашого дзвінка. Так, я вам